Всім привіт! З вами Іржава Борода. І сьогодні довелось попрацювати трішки на дворі. На дворі зараз плюс 4 і виявилось дуже цікавий моментик. У мене є дві акумуляторних болгарочки УШМ ДніпроМ і китайська Макіта. Отже, дивіться, Dnipro-M, індикатор зелененький, акумулятор повністю заряджений. Круги на обох болгарочках новенькі, однакові. Оп. Так. Цікаво, дивіться. Дніпро-М. Пробуємо різати. Я не тискнув. Уходить в защиту чомусь. Ви бачили. Повністю заряджений акумулятор. Ну, ви все бачили самі. Отже, оберти у Дніпро-М значно більші. Ну, на взгляд. Чуть пізніше буде обзорчик і цього, і чого. І я замірюю оберти на цих приладах. Але ви самі бачили, довелось попрацювати сьогодні на дворі, і я дуже розочарувався. Не помічав раніше цього, тому що працював в теплі. Ну, на цьому поки все.